Військові гвардії наступу безмежно вдячні дівчатам з «Борщ для Зе Ес У» за те, що регулярно балуєте нас своїми неперевершеними смаколиками.
В посадці. Сьогодні будемо пробувати куриний суп з локшиною. Казаночок у нас є. Оце ми отак спартанськи будемо щось робити.
Дівчаткам з Києва за борщі швидкого приготування велике дякую.
У вас все дуже смачно, все дуже ситно, швидко. Дякуємо, що ви є.
Велике дякую за цю їжу цим золотим людям, що їх готували.
Так що вам здоров'я, здоров'я і добра. А від нас всіх що? Подяка!
Дякую!
Дякую.
Слава Україні!
Тут, коли були під Києвом танки і війська, то тут ми сиділи в коридорчиках, і було дуже страшно, і якось, якось хотілося допомагати армії, з чимось допомогти. Я дівчат там запросила, нас було дуже мало спочатку, ми сушили, такими маленькими боксиками були у нас продукти сушені, а потім боксики росли, <laughs> команда росла, долучалися всі райони Києва, ну, ми писали, запрошували долучатися. І зараз у нас працює в нашій команді, не можу порахувати, мабуть, тисячі людей.
Рік назад, трошки більше, випадково в групі десь знайшла. І ми долучилися разом з колегами. У нас був свій сушильний штаб на роботі. І ми рік сушили все на роботі і сюди просто все привозили. Але так сталося, що у нас на роботі змінилось керівництво і нам все заборонило. Тому я звільнилася і тепер працюю тут. По можливості кожного дня намагаюся приїздити і хоча б півдня уділяти тому, тому те, що зараз необхідно.
Це як вже кусок роботи. Ти вже там зранку зробив якісь свої справи, по роботі поїхав, і потім такий раз ти вже сюди приїжджаєш, і вже тут фасуєш до п'ятої години. Тобто, я ж кажу, просто за счет того, що ти можеш приїхати там на дві години, на три, тобто, і ти час є, приїхав, пофасував, все, поїхав по своїм справам.
Ми готуємо великий асортимент. Два види борщу: червоний, зелений, гороховий суп, гороховий суп-пюре, сочевичний з копченим м'ясом, овочевий без м'яса, рисовий з овочами, з, з куркою, гречаний, курячий з локшиною, який там нутовий. Ну, у нас там, по-моєму, штук тринадцять видів супів. У нас всі блюда швидкого приготування. Швидко запарили і все. Воно настоюється десять хвилин і все, готово. Варити не потрібно.
Але якщо є можливість запарити свіжий суп, можна так сказати, да, і з'їсти щось смачне, то воно мене надихає. Тобто хочеться приходити, допомагати, хочеться, щоб хлопці могли відчувати іноді цей домаш, щось домашнє, і щоб відчували, що хтось за них турбується.
Я присилала там по кілька коробок борщів супів, і тут хоп, продовольство прийшло зарані. І все з'явилося. І вони їх відкладають в такий довгий ящик є у всіх. І потім, коли от мені дзвонять буквально там чотири тижні назад, ти знаєш, каже, в нас тут світла нема вже третій тиждень. Ми почали відкривати наші оті от суперкоробочки. І супи датовані ще двадцять другим, от тільки початком цього всього. І вони їстівні. Тобто вони, якщо туди волога не попадає, вони нормальні.
Один пакетик два з половиною літри. Не треба таскати з собою багато продуктів. Це дуже зручно і готувати дуже зручно. А батончики сухофруктові сухпаї нам навіть хлопці казали, що дякували, що воно рятувало їх. Бо коли вони там виходять на завдання там на три дні, наприклад, і не можуть готувати зовсім, то вони сидять там з карманчика той батончик гризуть або сухофруктові сухпаї.
В середині березня десь вже ми робили до десяти тисяч порцій на добу вже робили.
Нарізали на а це нам остається чотири відра, а відро так нельзя вчора.
Кухня працювала цілодобово.
А, там є.
Додатково почали робити енергетичні батончики для бійців, бо ми розуміємо, як їм важко, навіть в окопах там не можна нічого приготувати.
А, ну да. Так вона не сильно.
Спецпідрозділи теж, як кажуть ребята наші з фронту, що три-чотири батончики взяв, бутилку води і на три доби на вихід пішов.
Мы раньше были, ты помнишь, Эдик, как нам каждую палатку закрыли?
І крім Б К нічого з собою перти не треба.
Не было еще? За один месяц.
Робимо там п'ятсот-вісімсот штук на добу. У нас потужність зараз така. Якщо в нас вистачає сировини, то ми робимо саме над такою потужністю.
А мы тогда отработали первую смену и ушли в час начала второго.
Але запасів батончиків, як правило, у нас немає.
Мы, если кто-то сказал, вы же хотели туда дошли.
Тому що вчора зробили, сьогодні запакували, завтра вони вже поїхали на фронт.
Да, да, да.
А чому ви, власне, це робите?
Подобається мені. Мені таке подобається. Ми, в принципі, хто? Волонтери. Ми повинні вміти все, правильно? І овочі начистити, і нарізати, і приготувати, і посолити, і наквасити, правильно? Ну, волонтери повинні все робити. Ну, я не водій, не механік, так що я цього робити не вмію. А таке от, да.
Кожен батончик дев'яносто-сто грамів, і енергетична цінність кожного батончика десь від, ну, в залежності від інгредієнта, бо не завжди є те, що треба, від шестисот до семисот кілокалорій. Ми питаємо, скільки людей в підрозділи, скільки людей безпосередньо входять на завдання, тобто кому це потрібно, і відправляємо це саме в тій кількості, яка необхідна. Тобто не, там, не по одному, не по два батончика на людину, а відправляємо, там, щоб їм вистачило, там, грубо кажучи, там, на місяць, щоб вони могли з собою брати. Тобто, там, якщо там розвідка там, тридцять осіб у взводі, то ми віддаємо там сто п'ятдесят-двісті батончиків їм, щоб вони, вони не псуються, вони добре зберігаються, бо проходять термообробку хорошу. До речі, от декілька днів назад приїжджали до нас військові, вони логісти, які возять по, там, по підрозділах, возять ці батончики.
А сказала, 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 чтобы докрасить на самую ту маленькую.
Ну, не батончики, а возять це по підрозділах, і ми їм дали наші батончики, а вони побачили їх і кажуть: о, а ми у наших парней, коли їздили, бачили вже ваші батончики. Бо у нас на батончиках є е, наша емблема, е, наша польова кухня, печка.
По несколько штук, да. Это же говорили, нам еще тогда надо.
І як кажуть на фронті, от, от нам привезіть отих от батончиків з печкою.
І нам бійці просто попросили саме от харчову плівку. Тому що коли, по-перше, його дуже просто розкрутити, а по-друге, він, е, харчова плівка не видає шумів. Тобто, як я раніше казав, це батончики, як правило, це не спецпідрозділи, які виконують завдання десь там і в тилу ворога. От, тому е, кожен жвук, звук, кожне шуршання це є, не є добре. У нас е, не тільки батончики — це одне направлення, але е, зараз ми годуємо, у нас стоїть е, окремий батальйон на, на годування, вон-, вони у нас годуються. Ми так, ми годуємо е, е, в лікарні швидкої допомоги лежать поранені бойці, в тому числі і нацгвардійці там лежать. І за запитом лікарні швидкої допомоги ми надаємо їм покращені обіди кожного дня. І до того ж соціалка. Ну, видаємо нужденним людям теж їжу. Десь на сьогоднішній день, десь на периметрі у нас є перша і друга зміна, і працює тридцять-сорок осіб в залежності від навантаження.
Нас дуже багато. Насправді волонтерів дуже багато, і кожен займається своїм, і Бог нас з'єднує, з'єднує для того, щоб ми робили цю справу. У мене є тільки хлопці: Сергій, Богдан, Денис. Все, мені без різниці. Це наші хлопці, це наші діти, це наші чоловіки, брати.
Все. А завтра, післязавтра вони вже поїдуть. Ні, завтра поїдуть. Слоган це, ну, якось він... Я вже не пам'ятаю <laughs> історію цього. Якось воно само прийшло. Ми знаємо, що ви там, а ви знаєте, що ми тут. Це якийсь посил до, до хлопців.
Це незамінна річ на фронті в першій лінії, де, де має можливість їсти звичайну домашню їжу або їжу, яку у нас готують в П П Д. Тому хлопці мають можливість приготувати собі борщ дуже швидко, дуже просто. Енергетичні батончики, які нам, якими нас забезпечують наші волонтери, звичайно, дуже потрібна річ, тому що, знаходячись на фронті, у тебе немає можливості їсти ті об'єми вітамінів і всіх інших поживних речовин. На жаль, це війна. І тому ми дуже вдячні, що є така можливість, що наші хлопці можуть продовжувати виконувати свої обов'язки в бою безпосередньо на фронті, знаходячись в окопі. Це така суцільна <laughs> історія успіху, я можу сказати, тому що кожного разу, наприклад, коли у нас там хлопці виходять на завдання, то кожен має з собою в кишені щось пожувати, зазвичай це або енергетичний батончик, або енергетичний напій. Ну і, звичайно ж, якщо ми говоримо про сухі борщі швидкого приготування, то це така річ, яку можна дуже швидко приготувати. І ними, в принципі, користую... ми користуємося дуже-дуже часто. Роботу волонтерів взагалі дуже складно переоцінити, тому що без їхньої допомоги нам було би в десятки, в сотні разів складніше виконувати наші бойові обов'язки. Найголовніше, що нас підтримує наше населення тут в Україні, без міцного тилу, міцного фронту не може існувати. Саме тому ми дуже вдячні і пані Катерині, і Б п'ятдесят, і борщ для З С У, оцим от організаціям, всім волонтерам, які надають нам цю допомогу і цю підтримку. Дякуємо за віру в нас.